Доброго дня! Сьогодні до огляду сівалка Вадештат Темпо f 8 Це найпопулярніша сівалка з міжеднім 70 см, а також обладнана баком для сухих добрив об'ємом 1700 літрів та баками для насіння об'ємом 70 літрів. Дана сівалка потребує для роботи трактора потужністю 200 кінських сил. Тепер безпосередньо до серця самої сівалки. Це наша секція. Як я вже казав, вона обладнана баком для насіння об'ємом 70 літрів, а також при можливості і при потребі ми можемо дообладнати бачком для мікродобрив об'ємом 17 літрів. Далі ми можемо звернути увагу, у нас тут встановлені очисники ряду. Їхня функція полягає в тому, щоб прибрати заві пожнивні рештки, які знаходяться перед посівом. Тепер щодо висівного апарату. Він обладнаний електроприводом кожна секція окремо. Якщо ми підійдемо ближче, ми можемо побачити диск. До цього диску насіння під тиском повітря прилипає. Після цього це перша камера, в якій створюється позитивний тиск, і насіння прилипає до отворів. Це в нас розташовані скидачі насіння для того, щоб не було двійників. Далі в нас є Друга камера, де відбувається втягування насінини в насінневу трубку. Далі наша насінинка зі швидкістю 17 метрів на секунду падає на сіневе ложе, де її вловлює наше колесо, основна функція якого притиснути насінинку до дна насінневого ложа, не утворюючи повітряних карманів. Наступним узлом, який у нас буде працювати, це будуть прикочуючі колеса. Вони можуть бути виконані. Як металеві, так і гумові. В даному випадку у нас гумові колеса. Вони можуть регулюватися по притискному зусилі, а також по куту сходження. Щодо опорних коліс, в даному випадку вони у нас спецевидні. Також вони можуть бути закритого типу. Повертаючись до нашого весінного апарату, заміна диска відбувається досить швидко і легкими рухами. Ось і все. Щодо бака з добровими, об'ємом 1700 літрів. Подача відбувається за допомогою катушок з електроприводом безпосередньо в сушник, який ложить добрива в сторону від рядка на 5 см. Звертаю вашу увагу на те, що усі дискові робочі органи виконані з надмісної шведської сталі В-55. І ми настільки впевнені у всій нашій сівалці, що даємо вам гарантію аж цілих 2 роки. Ще однією фішкою нашої сівалки є те, що вона управляється бездротовим з'єднанням. За допомогою системи є e сервіс. А Ізобас нам потрібен лише для того, щоб подати на неї живлення. Отже, якщо ви хочете швидко та якісно посіятись, звертайтесь до нас. Ми вам підберемо модель, яка буде найбільш відповідати вашим вимогам, потребам та побажанням. Ледь не забув. Якщо ви ще хочете диференційно сіятись, тоді звертайте до нас. Ми маємо три по попровадження точного зиморосту та індивідуальний підхід до кожного клієнта.